В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Час іде, вже маємо ту, можемо казати, другу неділю по Пасці. Як ця неділя називається? Підказуйте. Неділя Мироносиць. Дуже добре. І дивіться, сьогоднішній цей уривок Євангелії, який читається в цю неділю, він якби показує певне здійснення пророцтва, яке Ісус Христос говорив. А ну згадаємо перед своїми страстями, що навчав Ісус Христос учнів, що з ним має статися. Ну, згадуйте. Що помре, так. А ще що? Воскресне, так. Навчав бо своїх учнів, казав їм, Син чоловічий буде виданий у руки людям, його вб'ють, і вбитий по 3 днях він воскресне. Але дивіться, першу частину цього уривку Євангелія, як жінки-мироносиці, які йшли сьогодні до гробу, для чого? Щоби намастити тіло Ісуса Христа. А яке тіло вони йшли намащувати? Мертве тіло, так? Як жінки, як апостоли, в кінці кінців і апостол Петро, як інші, які знали Ісуса Христа і чули про це пророцтво, вони вже якби прожили і пережили першу частину цього пророцтва. В чому полягала ця перша частина пророцтва? В розп'яття. Та в страсті розп'яття, тобто видадуть поганам руки, будуть його над ним знущатися, вб'ють його. Тобто, дивіться, вони вже переживали це, вони вже прожили це. Так? А таке враження, що про другу частину пророцтва вони забули. Хоча Ісус Христос, коли говорив про пророцтво, то говорив у цілому. І про друге вони забули. А друге в чому полягало? Друга частина про воскресіння з мертвих. Так. І тому таке складається враження, що про цю другу частину вони всі забули. Про те, що Ісус Христос воскресне, про те, що Він буде живий. І зауважмо той момент, що учні, а особливо Петро, який зрадив Ісуса Христа 3 рази, так, але потім ми знаємо, що він зробив. Розкаявся, але особливо і Петро, але всі учні, вони потребують чого? Вони потребують нагадки. Нагадки про те, що має здійснитися і друга частина пророцтва. Про що? Про воскресіння з мертвих. І тому, коли жінки сьогодні приходять, то що вони чують? Що Ісус, хто перший ся дізнав про те, що Ісус воскрес?
Жінки, мироносиці. Вони перші дізналися про те. І вони отримують одно спеціальне і отримують дуже важливе завдання. Що Ісус Христос, що потім ангел їм каже? Ви шукаєте живого між мертвими, але потім каже: ідіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галилеї. Там його побачите, як він сказав вам був. Жінки отримують важливе і спеціальне завдання, жінки-мироносиці. Іти сповістити Петрові і учням про що? Про Воскресіння. Тобто, по-перше, вони самі вже починають від цього моменту, від моменту цієї подорожі жінок-мироносиць до гробу, від цього моменту, коли вони вже досвідчили, що гріб є пустий, вони вже досвідчують, що Ісус Христос воскрес, хоча вони ще не розуміють, вони ще в такому певному страхові від цієї звістки, від цього події, але від цього моменту здійснюється оця друга частина пророцтва. І ми бачимо, наскільки вони потребують і наскільки Бог розуміє, що Петро потребує цього пережиття, тобто пережиття того, що Ісус Христос воскрес. І тому є сьогодні ця нагадка. Іди скажи учням, а Петрові якось, знаєте, так якби виділяється окремо. Чому? Ну, напевно, із-за тої зради три рази. І що тут дуже важливого є нам побачити саме у дії Бога? Я би десь так сказав, що тут такого гарного є в Ісусові Христові? Ісус Христос вже дивиться на Петра тут. І коли Він дивиться на Петра, то Він не дивиться на нього як на зрадника. А як на кого? Як на того, який є розкаяний. Як на розкаяного Петра. І Бог вже дивимося так, якби, як Бог дивиться на Петра, і Бог дивиться вже на нього як на розкаяного, і він прагне, щоб журба, в якій Петро є, ну бо Петро каявся, йому десь трошки стидно було, вони всі переживають, вони в страхові. Ну, уявіть собі ситуацію, коли ви замкнені за дверима, боїтеся зараз, що хтось там зайде, і ви в страхові. Що Бог робить? Бог, це унікальне те, що є в Христові, Він не хоче, щоб людина залишалася в цьому страхові. І тому жінки сьогодні отримують спеціальну місію для того, щоби позбути, грубо кажучи, щоб принести добру новину Воскресіння апостолові і Петрові, апостолам іншим учням і самому Петрові. І тому, якби дивіться, що це відбуває. Відбувається така певна зміна місії жінок-мироносиць. Точніше, вигляд, бо не сама місія ся змінює. Яка місія сьогодні, яку місію перед собою поклали ці жінки-мироносиці? Іти, помастити, знову ще раз наголошую, яке тіло? Мертве тіло. А вони то зробили чи ні? А чому? Бо тіла нема <laughs> мертвого, бо Ісус живий. Але вони і далі мають завдання іти принести мир.
Словами про Воскресіння, проповідь про Воскресіння, вони мають інше завдання, і завдання піти до апостолів і принести їм мир. До кого? До тих, бо якщо тіло Ісуса було зранене, сильно було зранене фізіологічно, так пам'ятаєте, так ті всі страсті, що було, то сьогодні тіло церкві, тобто апостолів, беремо спільноту апостолів, так, церкву як людей, то в якому стані знаходиться, у цьому випадку, у цьому Євангелії, в якому стані знаходиться церква? В страхові, вони збиті, вони прибиті, вони поранені, вони на грані смерті. І можемо казати, що вони потребують мира, лише не цього вже фізичного мира, але іншого мира. І вони приходять до апостолів, вони кажуть, що Ісус Христос воскрес, ті їм ще поки що не вірять, але потім прийде до них Ісус Христос і що їм скаже? Ще раз кажу вам, мир вам, даю вам свій мир. І можемо казати, що церква цими словами, уже від Ісуса Христа, церква цими словами, вона є якби помащена тим миром. Вона якби є наповнена тим миром. І, дорогі браття і сестри в Христі, сьогодні нам, чи потрібно нам цей мир? Як церкві, однозначно, що потрібно нам цей мир. І кожному, зокрема, з нас потрібно цей мир. І дивіться, якщо ми переходимо на такий спосіб життя, якщо ми переходимо в цьому Євангелії на таку практичність про нас самих з вами, то так само, як ця вся ситуація відбула, то саме відбувається дуже часто з нами. Саме в чому це відбувається з нами? Дивіться, чи ви знаєте про те, що у світі є добро? І ви чи знаєте про те, що Бог вас любить? Знаєте, так, і це є правда, ви це знаєте. Але ви досвідчуєте в своєму житті, і я з вами в тому числі, іншу реальність, що є зло, так? І ви вірите в те, що є зло. Вірите? Вірите. І воно нас оточує? Так. Але як дуже часто є те, що оце зло, коли є, це страждання, коли є, настільки ми ся ними переймаємо, що ми забуваємо про іншу реальність, про те, що Бог любов і Бог є добро. Скільки разів ми зациклюємося на тому, що є поганим? І зауважте, от ми вже більше як 3 роки в цій війні знаходимося. І постійно які в нас новини? Ну там десь там можуть бути хороші, але постійно війна, постійно тривога. І так легко загубитися от в цих всіх тривогах, от цьому всьому так легко загубитися і забути про іншу дійсність Божу, що Бог є любов і Бог тебе любить, і Бог має силу перемогти. Як Бог має силу воскреснути, отак сьогодні Бог має силу перемогти і воскрешати нас із тих ран, які ми з вами маємо.
Але чого ми потребуємо дуже часто? Жінок, мироносиць, які прийдуть, які сповістять нам, що Ісус Христос воскрес, Він живий, Він явиться вам, Він буде з вами. Це не кінець. Як дуже важливо, щоб ми ставалися в якомусь розумінні, перше, щоб ми у своєму житті якби отримали цю особу, щоб ми мали цю особу, яка буде мені звіщати про цей день Воскресіння, про цю добру справу раз. А по-друге, щоб ми з вами ставалися самі жінками-мироносицями. Бо дивіться, в чому є колосальний приклад сьогодні цього Йосифа, так, і цих жінок. Попри те, що вони є в журбі від того, що вони переживали, що вони бачили, а жінки особливо бачили розп'яття Ісуса Христа і Його такого, який Він є, і вони бачать рани Його, так? Тобто у них на обличчі, у них в очах, в думках зображення Ісуса на хресті, страждаючого. І попри це все зло, яке вони бачать, про цю всю несправедливість, вони йдуть робити те, що вони вважають за потрібне. А треба зауважити, що помащувати миром тіло мертвого, воно у євреїв дорівнювалося найбільшому вчинку милосердя. Якби сте, не знаю, всі свої гроші роздали і роздали бідним. Тобто це дуже великий вчинок милосердя. І як дуже часто нам, знаєте, потрібно десь от цього прикладу, що коли мене оточує зло, мене оточує постійно несправедливість, щоб я міг робити то добро, то добрий вчинок милосердя. Скільки разів таке, що ми робимо добрі вчинки, а нам за то не подякують, а що? Ще зроблять нас винуватими, винними. Так як і ми під ризиком, ремонтуючи цей храм, так, трошки, що не то, щоб нам ще допомогли, а ще можуть зробити нас винними. І тому, але що важливо? Важливо є вчитися від цих жінок, що незважаючи на це, все рівно вони виявляють любов до Ісуса Христа. Незважаючи на ті всі наші тобто, що в наш бік, коли є та критика, то та нелюбов, щоб ми все рівно могли любити, могли робити діла милосердя. Це дуже важливо. І тому, щоб ми ставалися, знаєте, десь тими жінками, які роблять цей вчинок. Ну і, якби на такий самий кінець, говорячи про жінок-мироносиць, дуже гарно говорить саме про Марію Магдалину, яка перша почула про цю звістку. Дуже гарно говорить Тома Аквінський, і він дає їй окремий титул. <clears throat> Знаєте, який? Апостолка апостолів, апостол апостолів. Чому? Тому що апостоли – це ті, які проповідують, які послані. І сьогодні Марія Магдалина і жінки, що вони мають місію? Вони є послані до апостолів. Якщо ми, дорогі браття і сестри в Христі, беремо церкву <clears throat> і дари, які є в церкві, то одні із найпотужних дарів, які виявляються в церкві, вони робляться через жінок.
Ясна річ, що жінки не покликані для того, щоб стояти за престолом, так? Але інших багато є дуже дарів, які жінки мають мати у церкві. І один із таких дарів – це є та проповідь вдома. Тобто проповідувати вдома. Проповідувати близьким, проповідувати своїм дітям. І знаєте, тут наведу один такий приклад, коли я роздумував над цим Євангелієм, вчора мені чомусь прийшов цей приклад, що ясна річ, що алкоголізм – це погана річ. І коли п'ють, це, ну, коли напиваються, це є недобре, Біблія це засуджує, так? Але як сприймається тоді, коли чоловік вип'є? Ну, як сприймається в суспільстві? Плюс-мінус. Ще нормально, плюс-мінус. А коли жінка? І я собі лише уявляю, тобто, бо я великий мінус, велика катастрофа, бачите? А питання, чому? Я собі лише можу уявити, як дитина у сім'ї, як вона би сприймала. Ну, я, на щастя, не мав такого досвіду, щоб бачити маму п'яною або випивши. Я не мав такого досвіду, але знаю, що такі, на жаль, досвіди є. Але коли батько трошки погостився, ну це якби мені це нормально сприймало. Тим більше мій батько такий, що він, у нього ся включає поет, коли трошки, ну, добре щось таке, знаєте. Ну, але все ж таки, коли вип'є жінка і коли вони нап'ються, як на це дивляться діти? Зовсім інакше сприймають, як на чоловіка. Чому? Тому що мама, а в нас у культурі це особливо, мама є особливий приклад для дітей. І тому дуже часто мамся май слухають як тат. Чи це правильно, чи це неправильно, це інше питання. Але тому жінки так само всі мусять зрозуміти, попри те, що вони мають певні пріоритети, попри те, що вони мають, скажімо так, і певні слабкості, вони мають і велику відповідальність. В тому числі велику відповідальність. Тому я сьогодні можу вітати всіх жінок, всіх тут присутніх, так само жінок, з цим гарним днем. Вітати вас, що, бачите, ви маєте свої дари, які маєте, але все ж таки, щоб ми десь, знаєте, і просили собі, щоб наш дар, як жінки, щоб він процвітав у церкві, так, як ото Бог хоче. Так, є речі, які заборонені вам, але є речі, які ви можете зробити. І тому Іван Павло II колись сказав: дайте мені святих жінок, і я зміню світ. Це велика правда. Тому бажаю собі, бажаю всім вам, щоб ми ставалися, як ці жінки-мироносиці, ставалися апостолами апостолів, і щоб ми ставалися тими, які допомагають церкві, тими, які, так як сьогодні ці жінки-мироносиці допомогли церкві, апостолам, Скоріше зрозуміти і почути, що Ісус Христос є живий. Тому я бажаю собі, бажаю вам, щоб ми насправді Духом Святим, силою Його, могли це впроваджувати в своєму житті. Христос Воскрес!